На сьогодні в Україні більше сотні підприємств забезпечують людей з інвалідністю допоміжними засобами реабілітації за державні кошти, зокрема протезно-ортопедичними виробами, ортопедичним взуттям, засобами для самообслуговування, пересування, спілкування та орієнтування в просторі. Три такі компанії є і на Рівненщині.
Представники Львівського товариства, Полтавського товариства, представник з Тернополя. Вони здійснюють забезпечення нижніх, верхніх кінцівок, крісла колісні, також ортези, ортопедичне взуття.
Отримати безкоштовно засоби, які допомагають людям з інвалідністю повернутися до повсякденного життя, можуть не лише військові.
Це особи з інвалідністю, які потребують такого протезування, діти з інвалідністю, учасники бойових дій, як уже зазначала пані Сніжана. Також мають право на забезпечення мирні мешканці, які отримали травми в ході проведення бойових дій, які проживали в безпосередньо територіях, де проводилися бойові дії. І також мають право особи похилого віку, діти з порушенням опорно-рухового апарату, а також мають право жінки, які потребують заміни встановлення протезу молочної залози.
Для цього спершу потрібно подати заяву з паспортом та висновком медико-експертної комісії до органів соціального захисту населення. Отримати від держави допоміжні засоби реабілітації можна в межах граничних цін.
Якщо це протезування нижніх кінцівок, це в межах 300 тисяч гривень, якщо це верхні кінцівки, це в межах 600 тисяч гривень. А для військових взагалі передбачено, що ці граничні ціни можуть перевищувати в 3 рази.
Хочу звернути увагу, що сьогодні виготовлення цих протезів відбувається лише в Україні. Проте в виключних випадках є можливість також виготовлення таких протезів і за кордоном. Проте це особливий такий процес, і в кого буде потреба саме в таких засобах, ми готові будемо допомогти.
У фонді соціального захисту осіб з інвалідністю зазначають, що вони також виплачують і компенсації за самостійно придбані протезно-ортопедичні вироби, спеціальні засоби для самообслуговування, пересування, спілкування та орієнтування в просторі. Ольга Данілюк, новини Рівного.